Що Іра Білик зламала вухо під час боксу з Усиком. Вітаю, насправді ти щойно вивчив два англійські слова. Отже, ear означає вухо, читається як ear. Буква Р в кінці, не українська Р, а більше така Р, Г, Г, Р, Р, Р Вакарчука, в сторону Вакарчука. Ear. І слово ear, вухо, заховано в слові українському Іра, яке звучить абсолютно так само. Іра Білик зламала вухо. Запам'ятай, Іра Білик зламала вухо під час боксу. Бокс, українське слово, бокс, англійське слово. І в кінцевому результаті ми маємо наступне речення. Іра Білик зламала ear під час бокс з Усиком. Англійська — це дуже просто, якщо ти запам'ятовуєш її через українські слова. Більше слів в мене на каналі. Ось місце, де працівники фастфуду шаверми приймали душ. Можеш собі уявити. Вітаю, ти щойно незамітно вивчив два англійські слова. Shower. Читається як shower. Означає душ. Р в кінці, не українська р, не шавр, а shower. Щось типу риб Вакарчука. І ось слово shower заховано в нашому українському слові шаверма. Shower. Просто запам'ятай, фастфуд, шаверма, працівники шаверми приймали душ. Шаверма, душ. Уяви собі. Фастфуд, слово чув, знаєш, абсолютний аналог в англійській мові. І ми отримуємо наступне речення. Ось місце, де працівники фастфуд шаверми приймали shower. Англійська — це просто. Запам'ятовуй англійську через українську. Більше слів на каналі. Вчені винайшли найкращий м'яч для гри в баскетбол. Він завжди попадає в кошик. Можеш уявити. Вітаю, ти щойно вивчив три англійські слова. Отже, ball. Читається як ball, означає м'ячик. Ось воно у нас заховане у слові баскетбол. Дослівно basket. Це у нас кошик, ball, м'ячик. І basketball, ти слово знаєш також, ціле слово, це так само назва спорту в англійській мові. Отже, три слова, які ти щойно вивчив. Вчені винайшли найкращий ball для гри в баскетбол. Він завжди попадає в basket. Англійська — це дуже просто. Вивчай англійську через українську. Більше слів у мене на каналі. Ось як виглядають найдорожчі двері в банку олігарха. Уявляєш? Вітаю, ти щойно вивчив два англійські слова. Отже, door Читається як door, означає двері. Ось вони у нас заховані в українському слові дорогий, найдорожчий, частинка door. Просто запам'ятай: найдорожчі двері. Також ти знаєш слово в банк в українській мові. В англійській мові це абсолютно так само. І ось як виглядають найдорожчі door в bank олігарха. Англійська — це просто. Вивчай англійську через українську. Більше слів в мене на каналі. Я знайшов кицін, котячий хот-дог на кухні в Китаї. Вітаю, ти щойно вивчив два англійські слова. Kitchen. Це означає кухня, читається kitchen. Воно у нас заховане в українському слові кицін, котячий, kitchen. Я знайшов котячий хот-дог на кухні в Китаї. Kitchen. Також ти знаєш слово хот-дог, це абсолютно те саме слово в англійській мові. Я знайшов кицін, котячий hot-dog на kitchen в Китаї. Англійська — це просто. Вивчай англійську через українську. Мій друг купив через комп'ютер пай землі в Буковелі за ціною пирога. Вітаю, ти щойно незамітно вивчив два англійські слова. Отже, англійське слово pie читається як pie, означає пиріг, яблучний, морквяний. Ось воно в нас заховано в українському реченні. Українське слово пай, пай землі, який дістається в спадок від твоїх батьків, якщо вони мають дачу. Це абсолютний аналог англійського слова pie – пиріг. Але також ти вже знаєш слово комп'ютер, воно таке саме в англійській мові. Отже, ми получаємо: Мій друг купив через комп'ютер пай землі в Буковелі за ціною pie. Англійська — це дуже просто. Вивчай англійську через українську в мене на каналі.